Як правильно поводити себе в церкві для того, щоб не перейняти негативну енергетику інших людей? Звичайно, що храм – це святе місце, і люди приходять туди тільки помолитися, порадіти життю, побажати одне одному щастячка, здоров'ячка, але все одно інколи туди може залетіти хтось. Хтось, у кого наміри не досить чисті. А все, що я далі буду говорити, це просто народні прислів'я, приказки, і вірити в них чи ні – особиста справа кожного. Моя задача – вас попередити. Адже диму без вогню не буває. І якщо їх хтось колись придумав, то значить на те були свої певні обставини. Тож, вмощуйтесь позручніше, починаємо. На свята в церкві збирається велика кількість людей, і туди приходять люди з різними намірами, з різною енергетикою. Приходять вони туди для того, щоб обрати свою жертву і скинути на неї негатив. А перше, у церкву потрібно заходити тільки через хвіртку, тому що через браму в церкву заносять покійних людей для відспівування. А це не досить така приємна енергетика для живої людини, тому краще уникати контакту з нею. Друге. Не можна одягати в церкві хустки і спідниці, які там знаходяться, тому що на хустки і на спідниці дуже часто чаклунки перекладають негатив. І люди, які одягають ці речі, просто переймають всі ці проблеми на себе. Говорять, у церкві потрібно стояти так, щоб у вас за спиною була стіна. Тому що дуже часто чаклунки пристраюються позаду жінок або чоловіків і починають читати, нашептувати щось для того, щоб скинути на цю людину свій негатив. Скид негативу відбувається і тоді, коли хтось немов ненароком намагається доторкнутися до вашої спини, або обійняти вас, або провести рукою по хребту. В жодному разі не підтримуйте розмови з різними бабусями, які підходять до вас і запитують, а скільки куполів на храмі, а скільки ікон, а скільки часу і так далі.
Адже такі бабуськи, знову ж таки, пристраюються до людей і зливають на них свою негативну енергетику.
Якщо ви поставили в церкві свічку, потрібно постояти і почекати, поки вона догорить, тому що дуже часто недобросовісні люди намагаються її запалити або щось там від неї підпалити, і таким чином знову зливають свій негатив або роблять іще чого гірше. В церкві також не можна Не можна нічого давати або брати. Вважається, що милостиню потрібно давати при вході в церкву, ні в якому разі не на виході. Скажіть, будь ласка, чи у вас траплялися якісь такі цікаві випадки в храмах? А коли вас хтось хотів в храмі обійняти, запалити вашу свічечку або щось вам подарувати, поговорити з вами, дуже цікаво, поділіться.